Воскресіння російського наративу про напад Польщі на захід України, маніпуляції відключенням світла та білоруська загроза. Команда «Брехунця» моніторить інформаційний простір Волині та Рівненщини для того, щоб ви почувались в безпеці. Привіт, брехунці! З вами Ася Борщ, і поки Софія готує деруни, я розповім вам про телеграм-дезу, яка неслася минулого тижня. У Телеграм часто зустрічаються повідомлення «Енергетична тривога, в Україні масово відключають світло, ситуація критична». Енергетична система України дуже сильно постраждала від російських ракетних обстрілів, і влада закликає економити світло. У Рівненській області та деяких інших є графіки відключень, але Волинь тримає цю інформацію в секреті. У Волиньобленерго кажуть, що графіки аварійних відключень узгоджуються з розпорядженням диспетчера «Укренерго». Графік аварійних відключень – це не графік із датою і переліком населених пунктів. Це перелік ліній електропередач, які підпадають під негайне відключення у разі отримання відповідного розпорядження. Тож графік відключень нам надати не можуть. Відключення є аварійними, а не плановими. Безкінечні повідомлення з начебто графіками відключення світла – це не що інше, як просто замануха підписників у телеграм-канали. двадцять шостого жовтня Сенат Польщі визнав владу Р Ф терористичним режимом. Тож до цього дня воскресили один з найголовніших наративів про те, що Польща хоче захопити захід України і має план розподілу територій. У цьому польському інтернет-виданні навіть вийшла стаття з блискавичним заголовком «Європейські гієни вже почали ділити падаль», де в точності повторили роспропаганду. Фейкороби знову озвучили брехливі російські слогани «Варшава тільки чекає сигналу, а Польща має особливі права в Україні». Такі методи вже не нові, дуже вже підгорає на болотах від того, як підтримує Польща Україну, а тепер і визнала Росію терористом. Упродовж середи двадцять шостого жовтня на Волині та Рівненщині тривога лунала аж п'ять разів. А все через те, що Росія і Білорусь проводять спільні навчання, постійно злітають винищувачі і телеграм-канали кричать про у Білорусі активність ворожої авіації, ймовірність запуску крилатих ракет, ракета пролітає над і летять шахіди. Ситуація на білоруському кордоні лишається напруженою. Російська пропаганда постійно підпалює те, що Україна збирається напасти на Білорусь, а російсько-білоруські війська просто готуються до оборони. У Центрі протидії і дезінформації зазначають, що коли російська армія більше не зможе тримати оборону на інших фронтах, Путін може залучити білорусів для наступу на захід України. Така загроза існує ще з початку повномасштабного вторгнення, але потрібно бути готовими і не панікувати. Ні для кого не секрет, що росіяни повністю контролюють авіабази в Барановичах та Ліді і використовують їх для ударів по Україні. З двадцятого жовтня Білоруський дорожній центр повністю закрив доступ до відео з дорожніх камер. Перед початком повномасштабного вторгнення відбувалось точно те саме. Але не панікуємо і віримо в Зе Се У, адже українські військові готують найсмачніші деруни.
Економте світло та діліться улюбленими рецептами дерунів в коментарях. Було цікаво? Ставте лайк, підписуйтесь та діліться з друзями. До зустрічі! Отак, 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 отак і отак. Я себе відчуваю бортпровідницею. <laughs>